Індія здійснила історичну посадку на поверхню місяця. Rocket Lab наздоганяє SpaceX. SpaceX тікає від Rocket Lab та інших конкурентів. Кав'ярні майбутнього можуть виготовляти бетон, а на Нептуні коїться щось дивне, але ніхто не знає чому. Все це в новому випуску Шопоко. Індія таки стала четвертою країною в історії, яка змогла здійснити м'яку посадку на місяць, а ще й стала першою країною, яка зробила це в південному полярному регіоні, куди дуже скоро почнуть літати буквально всі, починаючи від величезної програми Артеміда до маленьких місій на кшталт Astrobotic чи Intuitive Machines. Індія вже оприлюднила оті кадри, де посадкова платформа Вікрам сідає на поверхню місяця, а також оті кадри, де на волю випустили погуляти ровер Праг'ян, який буде досліджувати поверхню та аналізувати реголіт. Але ж ми то з вами розуміємо, що все це лише ширма. В руки редакції Всесвітогляду потрапили справжні кадри того, як Індія запускала Чандраян-3 та саджала його на місяць. Тільки не кажіть нікому, це буде наш секрет. До речі, посадку з телеметрією транслювали прямо на YouTube, тож можна було наживо спостерігати, як там у них все йшло, та як потім раділи усі, хто був причетний до запуску. Тепер у посадкової платформи та ровера є 14 земних діб, щоб зібрати усі наукові дані, що вони зможуть, бо потім настане місячна ніч, температура сильно впаде та, скоріш за все, ані Вікрам, ані Праг'ян не прокинуться з наступним сходом сонця, але все може бути. До речі, чи не найбільш вражаючий показник місії Чандраян-3, що коштувала вона менше, ніж 75 мільйонів доларів. Це неофіційні дані, але вони доволі схожі на правду. Для розуміння, за 75 мільйонів в США ви тільки один запуск ракети можете купити, і то не кожної. А тут вся місія з посадкою на місяць. Бюджет великих фільмів про космос може бути більшим, причому в декілька разів. Але чого більше в цьому бачите, експлуататорських практик дешевої праці в Індії чи ефективний менеджмент космічної програми з вражаючими результатами, тут хай вже кожен вирішує сам для себе. Тим часом Rocket Lab стали ще на крок ближче до успіхів SpaceX по повторному використанню перших ступенів орбітальних ракет. Як ви можете пам'ятати, вони вже деякий час повертають свої електрони на парашутах. Спочатку вони намагались ловити їх гелікоптерами, але потім вирішили, що і просто діставати з води теж непогано. Тож в своїй останній місії вони перевикористали один з двигунів Резерфорд. Всього на електроні їх 9, і один з них вже літав в травні 2022 року. Після цього його декілька разів прожигали на тестових стендах, і тепер він успішно відпрацював вдруге. Наступним кроком для Rocket Lab буде запуск вже з усіма двигунами, що вже літали. Це має статись вже наступного старту електрону. Ну а потім мають і повністю ступінь перевикористати. І будуть майже як SpaceX. До речі, про SpaceX. Вони тут вже вдруге зробили повний прожиг усіх рапторів на Booster 9, та ще й з повністю активною системою відводу полум'я. Цього разу двигуни пропрацювали повний часовий проміжок тесту, усі вони увімкнулись, але два раптори не допрацювали до кінця.
Ми не знаємо, наскільки серйозні були проблеми, але це точно краще, ніж під час минулого тесту, тож прогрес йде. Також все більше індикаторів того, що наступний запуск разом зі Старшипом може бути скоріше, ніж ми очікували. Маск в Твіттері написав, що старт вже скоро, що ще ні про що не каже насправді. Але і люди з нормальною репутацією, такі як Ерік Бергер, також пишуть про можливість тесту вже через 2-3 тижні. Знаю, що ця фраза може тригерити ПТСР, але тут людина балаболити не звикла. В принципі, щоб встигнути до Артеміди 3, де SpaceX мають саджати людей на поверхню місяця в спеціальній версії Старшипу, треба вже якось форсувати події. Тож давайте сподіватися, що наступного разу нова система стримування вогню спрацює як задумано, і бетон під стартовим столом не почне розлітатись на кілометри навколо. До речі, про бетон. Тут австралійські науковці з'ясували, що в бетон замість піску можна додавати кавову гущу. Це оте смачнюче печиво, яке баристи завжди залишають собі, а не віддають вам, хоча ви за нього заплатили, а потім після зміни жруть в куточку. Але щодо бетону, по-перше, це може бути прикольний спосіб утилізувати залишки кави, яких людство створює 10 мільйонів тонн кожного року. Але це не просто екологічна забаганка. Як виявилось, за правильного рецепту бетон з додаванням кавової гущі може бути на 29,3% міцнішим на стискання, ніж звичайний бетон. Тож в якомусь сенсі це навіть покращення. В принципі, звучить як він-він. Можемо отримати одночасно і крутіший будівельний матеріал, і менше органічних відходів викидати на звалище. Якщо процес приготування такого бетону зроблять достатньо простим та економічно виправданим, чому б ні? Але, я думаю, пахнути кавою стіни дому з такого бетону все ж не будуть. Але було б прикольно. Може, кав'ярні четвертої хвилі будуть обов'язково мати побудованими з бетону з додаванням кави. Ну і наостанок трохи новин від найдальшої планети від Сонця Нептуна. Можливо, хтось не знав, але повноцінно щось запускали ми до нього лише один раз в історії людства. Це був Voyager 2, який пролетів повз Нептун ще 1989 року, більш ніж 30 років тому. Тобто наші найкращі дані про планету, м'яко кажучи, застарілі. І що найгірше, поки навіть не планується нових місій в ту сторону. Але весь цей час ми все ж таки спостерігаємо Нептун за допомогою наземних обсерваторій, за допомогою Хаббла та інших телескопів. І за цей час ми бачимо, як хмари в атмосфері Нептуна потрохи зникають, і ніхто не знає, чому саме. Як варіант, це пов'язують з сонячним циклом в 22 роки, що доволі дивно, бо Нептун від Сонця дуже далеко і отримує лише 1/900 частину енергії нашої зірки порівняно з Землею. Тож отака загадка є у нас в нашій сонячній системі. Але не дивлячись на те, що хмари Нептуна зникають, також на останніх снімках видно, що в атмосфері знов з'явилась темна пляма, яка, напевно, схожа за природою з великою червоною плямою на Юпітері, тобто це якийсь дуже великий шторм. Але треба вже запускати до Нептуна повноцінну місію, а то якось несолідно. Ну а на цьому все. Слухайте подкаст «Всесвітогляд», не забувайте про YouTube ритуали, підтримуйте ЗСУ, па-па.